Чужі серед своїх київські поліцейські поцупили з квартири киянина коштовні старовинні монети та намагалися продати. А їх колеги тим часом ламали голову, хто крадії та де їх шукати. Створили проблем співробітники управління поліції охорони. Нечистих на руку викрили працівники Департаменту внутрішньої безпеки. Як з'ясувалося, ще у травні цього року поліцейські приїхали на виклик до столичної квартири. Спрацювала тривожна кнопка. Господаря, звісно, вдома не було. Крадії правоохоронців злякалися та втекли. Поліцейські ж вирішили докрасти те, що не встигли забрати квартирні злодії.
Уже повертаючись назовні, інспектор поліції охорони помітив на столику біля вікна альбом в шкіряній палітурці, а в ньому кілька сот старовинних монет. Знахідку він показав своїм напарникам, і разом вони вирішили привласнити її.
Поки правоохоронці Шевченківського району поліції розшукували крадіїв, їхні колеги з поліції охорони вже оцінили викрадене – 270 тисяч гривень. Продати колекцію старовинних монет вирішили дешевше – за 200 тисяч. Опісля угоди домовилися гроші розділити. Та не судилося, завадив пильний покупець, який відчув щось неладне і попередив правоохоронців про колекцію.
На зустріч з потенційним покупцем поїхав 33-річний, нині звільнений з лав правоохоронних органів молодший інспектор УПО.
Як тільки чоловік отримав 200 тисяч гривень, поліцейського охорони затримали. Зараз співробітники внутрішньої безпеки арештували його поплічника. Вони під вартою. Долю третього фігуранта ще вирішують. Якщо кілька років тому про так званих перевертнів у правоохоронних органах існування кричущих злочинів українці могли лише уявити, то зараз Департамент внутрішньої безпеки на конкретних прикладах демонструє усі поліцейські реалії. Навіть попри те, що це свої, перед законом усі рівні.